Подкаст True Beauty Show.
Вітаємо на новому випуску подкасту True Beauty Show. Сьогодні ми поговоримо про один з найбільш впливових брендів у світі моди – Saint Laurent. Заснований у 1961 році, цей бренд став символом елегантності, сміливості та інновацій. З моменту свого створення Saint Laurent змінив правила гри в модній індустрії, перевернувши уявлення про стиль, красу та мужність. Давайте разом дізнаємось, як Saint Laurent став таким популярним, зануримось в його історію та найбільші впливи на сучасну моду. Історія та заснування Saint Laurent. Saint Laurent був заснований іменитим французьким дизайнером Івом Сен-Лораном у 1961 році. Від самого початку бренд здобув популярність завдяки своїй здатності поєднувати класичну елегантність з революційними ідеями, що змінили індустрію. Saint Laurent став першим дизайнером, який ввів у моду жіночі костюми, зробивши їх незамінною частиною жіночого гардеробу. Завдяки йому з'явилася колекція високої моди, яка поєднувала мистецтво та комерцію. Бренд розпочав свою діяльність із класичних суконь, але з часом розширив асортимент, пропонуючи одяг, взуття, аксесуари та парфуми. Розвиток і інновації. Saint Laurent продовжував впливати на світ моди, винаходячи нові концепції та сміливо експериментуючи. У 1966 році бренд випустив свою знамениту колекцію LeSmoking, яка стала революцією у жіночому костюмі. Це була перша колекція чоловічих костюмів для жінок, що вважалася справжнім маніфестом свободи та незалежності. Під час своєї кар'єри Saint Laurent також значно змінив спосіб сприйняття моди, зміщуючи акцент з корсету на більш природні форми. У 1980-ті роки під керівництвом Saint Laurent бренд активно розширював свою присутність на світових ринках, створюючи унікальні колекції, які надавали жінкам відчуття свободи і впевненості в собі. У сучасному світі Saint Laurent продовжує залишатися лідером індустрії моди, визначаючи нові тренди та стандарти. Вплив на індустрію моди. Saint Laurent, без сумніву, є одним із основних гравців у світі високої моди. Бренд не просто слідує трендам, а й сам створює нові напрямки в моді. Відомі моделі, як Джейн Біркін, Кейт Мосс, Леді Гага та інші стали обличчям Saint Laurent, що підкреслює його популярність серед знаменитостей і шанувальників високої моди. Крім того, бренд активно працює над створенням екологічно стійких колекцій, зокрема, за допомогою використання натуральних матеріалів. Топ цікавих фактів про компанію.
Перша колекція Прет-а-Порте. У 1966 році Saint Laurent створив свою першу колекцію Прет-а-Порте – готовий одяг, що стало справжнім проривом у світі моди. Це зробило високу моду доступною для широкої аудиторії. Відоме смокінгове плаття. Колекція Le Smoking у 1966 році стала символом революції в моді, змінивши уявлення про те, що жінки можуть носити. Це було перше жіноче смокінгове вбрання, яке стало іконою стилю. Вплив на культурний стиль. Saint Laurent був одним із перших брендів, який почав співпрацювати з такими великими художниками, як Пабло Пікассо, що надихнуло нове покоління дизайнерів. Віртуальний показ моди. У 2021 році Saint Laurent став одним із перших брендів, який організував модний показ без глядачів наживо, зосередивши увагу на цифровому просторі. Рекорди продажу. У 2021 році бренд зареєстрував річні продажі на рівні 2,5 мільярда євро, що підтверджує його стабільне зростання та популярність серед розкішних брендів. Інновації в екології. Saint Laurent активно працює над створенням екологічних колекцій, використовуючи відновлювальні матеріали та зменшуючи вплив на навколишнє середовище. Saint Laurent продовжує залишатися одним із найбільш інноваційних брендів на світовому модному ринку. Від його заснування у 1961 році до сьогодні бренд продовжує визначати майбутнє моди завдяки своїй здатності поєднувати традиції і сміливі новаторства. Saint Laurent не просто створює одяг, він створює культ, що впливає на стиль мільйонів людей по всьому світу. Сподіваємося, що ця інформація допомогла вам краще зрозуміти, чому Saint Laurent став таким важливим і впливовим брендом у світі моди. Дякуємо за прослуховування. Чекаємо вас в наступних випусках, де ми продовжимо нові знайомства з відомими брендами, що формують сучасну моду.
Подкаст True Beauty Show.